Всім привіт-привіт! І от тематика знов кар- карточки, е- колекційні карточки з мотожурналів, італійських мотожурналів від нашого спонсора. Невеличкий огляд. І так, Honda <coughs> K X п'ятсот Turbo. вісімдесят перший рік. Ех, де ж моє дитинство, йошкін бабай. Ну, що сказати, мотоцикл як мотоцикл. Так, на вигляд, і як сучасний звичайний мотоцикл. Ні. Я думаю, що саме зараз таких мотоциклів багато везуть до нас. І народ тішиться. Але дивіться, народ. вісімдесят перший рік. Що в нас в вісімдесят першому році? М Т десять одинадцять. Іж планета, не знаю, п'ята, певне, була, Іж Юпітер п'ятий, Мінськ дванадцятивольтовий. А тут така лялька, вісімдесят перший рік. Так, що ж тут можна тільки подсмакати? Так, поїхали далі. Що в нас далі? Yamaha X T Z сімсот п'ятдесят. Вибачайте, як щось неправильно читаю, я так в англійській не дуже, а, до речі, тут пише не по-англійськи, тут пише по-італійськи. Е, значить, дев'яносто перший рік. Такий мотоциклетик симпатичний. Мені подобається. Я би такого мотоцикла придбав би, може. Може. <laughs> Правда, не знаю нашу. Е, я вже такий став лінивий, що на мотоциклі я би їхав хіба що дуже гарної погоди, коли дуже тепленько, і комарі, і хрущі не літають, і в очі не залітають. <laughs> А про дощ, там слякоть, вітер, холод, то я вже навіть мовчу. Ну, але ж поговорити можна, то така справа. От. Слідуючий агрегатик. Yamaha V Mac, Mac, Max, Max, чи як? Мах, Майкс, Майс. Коротше, читайте грамотії. тисяча двісті дев'яносто перший рік теж. Так, симпатична Yamaha. Щось там таке начудяно, ви дивіться. Коло бака. Йо-майо, скільки ж то баняків в ньому.
Не, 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 не можу. V-образний мотор, та я зрозумів. А от там вверху під, під боком якась така хреновина, типу заборник повітря. Ну, щось таке у-пу-пу-пу-пупер. Я от е, скажу вам, народ, цікаві мотоцикли, цікава штука. Я тільки уявляю, як їх ремонтувати. Це ж капець. Я так собі думаю. <laughs> А ну, пишіть, хто такі мотоциклети крутив. Я думаю, що там треба специфічні ключики, головки і всякі там насадочки, фігадочки, сйомнички, підйомнички і всяку таку нехорошу срань, то не проконає, як у наш іжах чи МТшках молотком, зубилом. Ні, ну то, звісно, молотком, зубилом робили хто. Хто не мав зйомників? Ямаха п'ятсот і так далі, Гран-прі, щось там так і далі, дев'яносто перший рік. Е, ну що, спортивний мотоцикл, що там, особо нема що дивитися на нього. Я так поняв, кольцовик. Шосейно-кольцовий. Так. Ну, сьогодні я вам хочу показати, звісно, ну я ще не покажу. О, дивіться, такий мотоциклет Honda джі ел півтори тисячі на шість. Не знаю, що це означає, може хтось в курсі дев'яносто першого року. Я такий мотоцикл бачив вживу. Е, даже, даже мацав його своїми руками. Правда, він був, по-моєму, вишневого кольору. Е, він ззаду, можна сказати, як машина виглядає. Повороти, габарити, все таке. Така тумба здоровеча. Не знаю, скільки він важить. Ну, така штука. Ну, таким би я катнувся, звісно. Але я не люблю їздити чужими мотоциклами. Бо аби сів на чужий мотоцикл, завжди щось мусить поломитися. І потім що? А собі купити такого не хочу навіть. Навіть не мрію. От тако подивитися на картинку, як наш майстер, вже небожчик, хай там з миром спочиває, хто вчився в учбовому комбінаті Кременець. Учбовий комбінат біля, біля стадіону. А ну, пишіть щось, хто вчився там. На трактористів, сварщиків, шоферів, е, е, хто там ще, доярки колись там ще вчилися, бухгалтера. Так що з вас там, як мінімум, підписка, лайк, ну і якийсь коментар. От. Так от, був там такий наш майстер, на жаль, я з, з моєю пам'яттю не пам'ятаю, як його звати було, але між пацанами ми на нього трошки прозивалися Фіат, по-моєму. Правда? Чи ні?
По-моєму, Фіат. Класний такий дядько був, таким з вусами, такий старший дядько, такий щирий, душевний, по приколу. Вот. Завжди нам якісь такі загадочки задавав з підвохом, <laughs> знаєте, на, як то кажуть, на ерудиц, ерудицію, ерудицію. Вот. Ну, чув я, що він вже помер. Я вчився ще го-го в дев'яносто якомусь там році в учбовому, він же тоді був старенький дядько. Я ще його зустрічав десь тако, десь в дві тисячі якомусь році, а потім хтось мені казав, що він помер. Земля йому пухом. Ой, щось я зійшов на сумне. Добре, поїхали далі. Дивіться, який драндулет. Кавасакі! ка ер сімсот п'ятдесят! Але що то, блін, драндулет, то, блін, дивіться, чия задниця туди влізе в ту, в ту, в ту дюрку. <laughs> Бляха, не знаю. Е, там має бути місце ще, блядь, для причандалів. Як ви думаєте? <laughs> От. Ну, звичайно, це шосейно-кольцовий. ШК, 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 Ямаха. сімдесят шостий рік. Йо-моє, мій рочник, народ. Мій рочник. Е, я вже розказував, але повторюся. Е, шосейно-кольцового я колись купив Восхода. Е, фактично майже нового, тільки трохи розкомплектованого. І вірите, вкрай рідкісний мотоцикл, єдиний, який я бачив, і який в мене був, який я бачив, уявляєте, бачив. Тобто навіть десь в колекціях, чи десь там в когось, що не продається, більше такого мотоцикла я не бачив. І я його не міг збутися. І закінчилась його історія, точніше, історія його не закінчилася, а продовження, що я його проміняв колекціонеру е, е, мотоциклів з, можна сказати, з Чернівців, там біля Чернівців він е, в невеличкому селі живе. Він мені дав К сімсот п'ятдесят, розібраний в драбадан, а я йому той е, ШК. Той ШК я продавав кілька років. І, значить, їду додому, півдороги доїжджаю додому, дзвонить до мене хтось з Східнячини, бо так, з русським акцентом. Е, продаєте ще ШК? Кажу, який ШК? Ну, шосейно-кольцевой. Я все одно його щось не можу поняти. А на шильдику в тому мотоциклі писало ШК, ШК, щось там якась цифра була. Може хтось пам'ятає, то підкажіть. Ну, каже, Восход, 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 спортивний Восход. Кажу, тільки що завіз проміняв. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, а я хотів подзвонити, а я, а я, а я, а я кажу, блін, чоловіче, я його продавав кілька років і не міг збутися, але подзвонив тут старий мій знайомий, каже, хочете, давайте так, я вам даю К сімсот п'ятдесят розібраний, там чуть-чуть не хватає запчастів, а ви мені той шосейно-кольцовий. Ну, мене влаштувала така умова, і ми махнулися, як то кажуть, пущі не глядя.
<laughs> От. Так, що ми їдемо далі? Honda ка ер двісті п'ятдесят, щось там, блін, не буду читати. Е, по-італійську, англійськи, дев'яносто перший рік. Ну, от такі мотоциклети мені подобаються, кросяки. Ах! Ну, тепер в моєму віці і з моїм настроєнням то тільки подивитися на нього. <laughs> Вон там стоїть зараз в піднавісі Yamaha. Е, ну, звісно, не та, тут, а що то у нас там двісті п'ятдесят, а в мене вісімдесятка двох, двох, двохтактна. І що, і що я її продаю? Я її продаю, бо я бачу, що я на ній їздити не буду, бо не маю ні здоров'я, ні бажання, ні часу. Саме головне, не маю бажання. Було б бажання, то знайшлося б і здоров'я, і час. То все, все воно, як кажуть москалі, дорога ложка к обіду. От би того мотоцикла мені так років з тридцять назад. Хо-хо-хо! Може би я би з вами вже і не говорив би. <laughs> Я не жартую. Так, поїхали ми далі. Honda, щось там ен ес ар двісті п'ятдесят Grand Prix. Оце ж спортивний мотоцикл. Такого мотоциклета на, десь на, на дорозі ви не побачите. На такі мотоцикли навіть тих паспорти не видають, дев'яносто перший рік. І вряд ли, чи хтось такий мотоцикл купить. Ну хіба, та де зараз для гонок, то вже вряд ли. Поїхали ми далі. Знов Honda чотириста Т. Так, сімдесят сьомий рік, майже мій рочник. Симпатичненький, симпатичненький мотоциклетик. Такий собі, похожий щось на, трошки на Альфу смахує, да? <laughs> Народ? <laughs> Вот. Ну, Альфа, не Альфа, а чотириста, я так розумію, що це об'єм двигуна, ні, народ? Їдемо далі. І в нас Yamaha ікс ті п'ятсот. Це ж п'ятсот кубиків. Що вам скажу? Ну, це теж спортивний мотоцикл. Явно. Але що спортивний? Якщо на ньому є повороти і фари, це вже, значить, мотоцикл призначений для їзди по звичайних дорогах загального призначення. І на ньому має бути вже госномер і так далі. Ну, симпатичний мотоциклетик, я вам скажу. На мою, на мій смак, а на ваш. Так. І поїхали далі. Далі в нас... Курва, я такого мотоциклета ніколи не чув. Лаверда. Лаверда. Італійський мотоциклет. Вперше чую таку марку мотоциклів сімдесят шостого року. Виглядає як звичайний мотоциклет.
А ну, скажіть, на що вам похожий? Мені похожий на їж планету п'ять. <laughs> Ну, народ, ну, то, то я ж... Да-да, да, да, да. Приборка. Ну, похожий, чуть-чуть, правда? Ні? Їдемо далі. І знову Лаверда. Тисячу шість В. Не знаю, що то значить таке шість В. Ну, можливо, в нього шість баняків. І V-образний двигун. Ну, явно теж каше, чи як шека, шека, шека. <laughs> Я вже, блін, залялякався, сімдесят восьмий рік. А ну, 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 воно фотографії точно. Бачите? Хе-хе. Дід Василь ще не такий дурний. Шестибаняковий. І шестикарбюраторний. Це ж капець його відрегулювати. Йоп твою мать. Ну, я не знаю, конечно. Ну, мотиклет. Мотиклет, такий собі мотиклет. Поїхали ми далі. І далі в нас Мотогузі. Ну, вже на щось таке попадалося. Чи є те Мотогузі? Теж італійське. Якийсь мені він здається дуже довжелезний. Той Мотогузі. Щось мені він не подобається, якесь таке чепирадло. А вам подобається, народ? Дуже довгий, якесь таке там намутяно, накручено. Мотогузі. Може, я неправильно читаю, народ? Ну, то, що мото, то точно, а так гузі чи кузі. А ну. Кузі, кусь, чи кусі. Так, підказуйте, як воно правильно. Поїхали далі. Тріумф. О, Тріумф. Ух ти, виявляється, що тріумфи. Є дев'яносто перший рік. Грант. Грант. Ну, я так думаю, Грант то, то великий. Бернарда. То, певне, що Велика Британія. Так, судячи по, по прапору і так далі. Великобританія, Велика Британія, Велика Британія. Тріумф. До речі, народ, у мене є і продаю е, техпаспорт на мотоцикл Тріумф тисяча дев'ятсот сорокового року. Може, когось цікавить, продам. Е, чого продаю? Придбав колись, колись, колись е, мені один чоловічок, ніби на вигляд серйозний, морочив голову, що в його колеги в Києві є Тріумф Антиквар, ну, як його, ретро, ретро. Ну, він там не міг пояснити, якого року, що до чого, але без документів. І тут мені підвертаються документи на Тріумф. Ну, то вже, то вже було б щось. Але, коротше, той чоловічок щось там розказував, розказував, і на тих розказках і закінчилося. А документи в мене залишилися. От. Радянський техпаспорт, е, коричневий, коричнева книжечка, Тріумф. От таке. Так що готовий я їх продати. Можливо, комусь таку штуку треба. Поїхали далі. Honda, як? ен ер чи як воно? п'ятсот Grand, Grand Premio. Grand Premio, сімдесят дев'ятий рік. Ну, блін, ніхрена ми там не побачимо по ньому, бо це, блін, теж шосейник. Ну, шосейно-кольцевий маю на увазі. Все там закрито. От. На мотоциклеті сидить якийсь. Ага, що ми побачимо? Мотора побачимо трошки. Не можу поняти, що там той мотор має з собою на тому фото. Та, коротше, ну його. Поїхали ми далі. І Suzuki джі ес ікс тисяча сто ес. Катана. Suzuki Katana. Чув я про такого катану. Хвалять. Ніби багато хто такі мотоцикли має. А ну, може, хтось має такий мотоциклет, розкажіть, як ті катани їздять. вісімдесятого року випуску. Ну, блін, скажімо так, старенький. вісімдесятий і двадцять п'ятий, сорок п'ять років. Йоп твою! Для мотоциклета це вже капець-капець, правда? Народ. Що ви скажете? Їдемо далі. І в нас тут далі Kawasaki сімсот п'ятдесят зет два дріб дев'ятсот зет один. Щось там так дофігіще написано, що я не знаю. сімдесят третій рік, старенький, блін. І, і похоже на чотирьохциліндровий, ну, судячи по вихлопу. Симпатичний мотоциклетик такий собі, блін, що звичайний дорожній на вигляд, на вигляд мотоцикл. А що то він там пише? сімсот п'ятдесят, ну, не знаю. зет два, то що, не може бути двохциліндровий? Чи може? Двохциліндровий і, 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 і чотири вихлопи. Все може бути. Японці могли все накамічити, ні? Їдемо далі. Знову Мотогузі. Мотогузі двісті п'ятдесят чотири. Чого двісті п'ятдесят чотири? Значить, італійський, італіянський або італійський мотоциклет, сімдесят сьомий рік. Мотогузі.
І симпатичненький такий, знаєте, але особо, особисто я, стикаючись з італійською мототехнікою, стикався з такою величезною проблемою, з відсутністю запчастин до старіших моделей мотоциклів. Звісно, з такими мотоциклами я не мав справи, я мав справи там е, з скутерами, мотороверами, мопедами, отакі о, італійськими. І запчасті, ну, для мене була проблема. Можливо, для когось не, не є то проблема. От. Пишемо мотоспортива. Італійці. Чи може то би мені в Італію поїхати, бо чи так нічого я читаю по-італійськи. Знову, знову Велика Британія, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Тріумф. От, знову. Ну нічого, так тріумф. Ух. Щось таке, типу чопер. То не типу чопер, то є чопер, правда, народ? Та, блін, блищить світло, щоб вам показати його гарно. Так, хочу на сьогодні закінчити на чомусь такому унікальному. І... Ні, то вони всі унікальні. Не спору. От, то однозначно. Теж я, блін, я такого мотоциклетика цікавого бачив. Ладно. Їдемо далі. І в нас такий унікальний мотоцикл, але то не той, що я хотів. Так, а ну, Скут чи Скот? Тоже велико... двадцять третій рік. Скот. Оце раритет. Знаєте, що я вам скажу? Фотка дуже темна. І щось зрозуміти в тому Скотті дуже тяжко, дуже-дуже-дуже-дуже. Плюс я вам її з карточки знімаю. Ну, циферка двадцять третій рік, це що ж? Це ж, блядь, мотоциклетові сто два роки. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий, а тут тисяча дев'ятсот двадцять третій. сто два роки мотоциклетові. Оце апарат. На цьому сьогодні і закінчимо. Є ще прилічна пачечка карточок. Е, до речі, е, нашому підписнику так сподобалися <laughs> мої огляди його карток, що він ще е, запропонував нам ще, ще картки просто так, ну, для зйомок на нашому каналі, е, на нашому мотоканалі. Ну, картки такі, які він лишив для себе. Ну, позичить, позичить нам для зйомок, як десь ми закінчимо е, огляд наших карти, карток. І народ, е, ще хочу вас спитати, е, я би хотів Зробити лотерею, розіграш цих карток. Не знаю, чи поштучно, чи всі разом, то вже якби виходить ціла колекція, бо це є колекційні картки. Щоб таку картку отримати, треба було виписувати італійський мотожурнал певну кількість років. Той журнал коштував теж не, там, не якихось там два-три гривні, стопудово там десь якихось доларів, чи що там в них ходить в Італії, євро, певне. Доларів, тобто євро, певне, з п'ятдесят той, той журнал коштував як не дорожче. Ну і я думаю, що є колекціонери, що займаються колекціонуванням саме таких карток, е, мотокарток, я не знаю, як вони там правильно називаються. О, це во. Так що я вношу пропозицію зробити розіграш між підписниками каналу, але я не знаю, як то зробити, то раз, а друге діло, що там, наприклад, коли набереться, наприклад, там десять тисяч підписників, ну, так, щоб вже мені щось там було цікаво з тої справи. Підкажіть, як то зробити, щоб нікого не образити. От. Якщо, якщо вас взагалі таке цікавить, може, то взагалі і вам не потрібна та штука, так я, ну, не знаю, потішуся трохи тими картками, десь виставлю їх на якомусь е, цьому Віоліті чи що. Е, от, е, от, до речі, хороша ідея. <laughs> Все, бувайте здорові. Всім мото, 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 мото любителям, як то кажуть, привіт з міста Кременця Тернопільської області. Всім миру, здоров'я, е- щасливих доріг, ні цвяхів, ні поліцаїв, ні ТЦКшників на дорозі і взагалі в житті теж. <laughs> Бувайте здоровенькі.